Привіт.
Мене Влад.
Владо, скільки років?
Мені буде 17.
Це ж ти Silan Date, да?
Ну да.
Да. Пішли, тобі знайшли дівчину.
Як тебе звати?
Владік.
Мене Аріна. Скільки тобі років?
Буде 3 жовтня 18.
Прикольно, мені 16. Чим ти займаєшся по життю?
Займаюсь волейболом, армреслінгом.
Понятно. А я на танці ходжу.
Прикольно.
Станцюєш щось? Прикольно, прикольно, прикольно.
Ти не ковчишся, чи ти ще в школі?
В школі.
Який клас?
10-й.
Який тебе ріст?
155.
Метр 70.
Прикольно.
Скільки в тебе дівчат було?
Дві.
А, понятно, в мене не було ще.
Ви один одному сподобались, друзі?
Да.
Тоді можете обнятися. Обнімайтесь.
Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої очі. Будемо сміятися, немов хтось лоскоче.